Доброго дня! Знаходимося в Дніпрі на проспекті Яворницького. Тут висадили дерева, шість лип, їх висота близько трьох метрів. Всього підприємці подарували п'ятнадцять дерев. Біля історичного музею, не доходячи трошки до нього, висадили шість лип висотою близько трьох метрів. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.